Тривають роботи з відродження храму RIZDVA Пресвятої BOGORODICI Української православної церкви Київського патріархату. Пам'ятник архітектури тривалий час використовувався як службове приміщення архіву, що не могло не вплинути на стан будівлі в цілому. Не так давно, відповідно до чинного законодавства України, споруду передали віруючим. Відтоді, спільними зусиллями громади храму та меценатів, тут відбуваються реставраційно-відновлювальні роботи. Потроху оновлюються не лише стіни храму, а й його внутрішнє наповнення. Так, нещодавно у соборі з'явився другий з майбутньої тріади престолів, який вже найближчим часом буде освячений в честь RIZDVA Пресвятої BOGORODICI. Нагадаємо, що перший, кам'яний, був виготовлений за підтримки голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди. Автором другого, дерев'яного, став прилуцький майстер Микола Бойко. Як зазначає настоятель SOBORU отець Віталій, аналогів таких престолів на Чернігівщині немає. Вироби з балдахіном є набагато клопіткішими, а відтак і недешевими. До того ж, це виключно авторська робота.
Унікальність роботи полягає навіть не в тому, що це є складна робота. Так, це складна робота. Глибина різьби більше 5 сантиметрів. На теренах України практика, скажімо так, творіння престолу, на якому є балдахін, вона є надто поодинока.
Отримавши замовлення, Микола Бойко за кілька днів виконав ескіз майбутнього творіння. Узгодивши проект з отцем Віталієм, одразу взявся до роботи. У ході виконання проект неодноразово коригувався.
Апетит приходить під час їди. Коли йшла робота, все було, ну, скажімо, мало бути спереду ікона, і по боках була ікона, так? Але по ходу роботи вносилися різного роду корективи.
Але за 9 місяців PRESTOL постав у всій красі. З кожної його сторони вирізблена ікона. Спереду спас нерукотворний, з боків серафими, з тильної сторони орнаментальний хрест. Сам балдахін тримається на чотирьох ангелах, в їхніх руках сфери з давньохристиянськими символами, які засвідчують, що Ісус Христос – це альфа і омега, початок і кінець. Колишній пожежник Микола Бойко різьбленням захоплюватися почав з дитинства. Маски людських облич з різними емоціями стали його першими роботами.
Різьба, ну як вам сказати, вона не важка, я вже настільки довго працюю, що як я вже звик до цього.
Роботи свої любить лише під час їх виконання, потім все. Наразі жодна не подобається. Здається, і те можна було зробити по-іншому, і там трохи переінакшити.
Кажуть, що коли людина любить свої роботи, значить вона не досконалюється, ну, не набирає досконалості.
PRESTOL RIZDVA Пресвятої BOGORODICI – не єдина робота, виконана майстром для SOBORU. Богоматір та Спаситель вже давно прикрашають його стіни. Спеціально для храму були вирізблені і трони. Унікальна ікона, на якій зображені Матір Божа з немовлям, виготовлена з шести порід дерева – груші двох кольорів, дуба, горіха, вільхи та сливи. Нещодавно ікону возили на одну із столичних виставок, де вона привернула до себе неабияку увагу. Глибина різьблення та ж, професійна і складна – більше 5 сантиметрів.
Для того, щоб зробити гарну річ, треба затратити дуже багато енергії. І Душу вкласти. От коли робиш без любові, то воно виходить тоді, ну, не таке, як потрібно.
Виконання робіт саме для Божого храму стали в певному сенсі переломним етапом у долі колишнього запеклого атеїста. Але життя на місці не стоїть, не стоять на місці і наші думки. Їх підганяють переконання.
Все ж таки Україні треба допомагати. Ми ж самі себе повинні любити, ну, ніхто нам не допоможе, якщо самі собі не допоможемо.
Власні творіння майстер покриває натуральною оліфою.
Береться лляна олія і такі компоненти, як віск, каніфоль. Потім воно вариться все, туди додається прополіс, там, парафін в пропорціях вариться, а потім покривається і зараз такі раніше не було, а феном промисловим туди заганяється в вічне. Раніше так покривали, то вже до 1000 років стоять ікони і <laughs> не руйнуються.
А от імпортний лак, який має 20-річну гарантію на цілісність, себе не виправдав. За кілька місяців він потріскався. На дозвіллі майстер полюбляє малювати ескізи майбутніх шедеврів. У роботі ніколи не повторюється і працює власноруч виготовленими інструментами. А от виконане станком називає технічним і бездушним.
Роблять гарно, якісно, а ексклюзива нема в них. І немає душі, не вкладаються. Коли я от брав, ну, були в мене речі зроблені на станку, ну і береш у руки, і вона, ну, цей, пластмасова, тільки що з дерева виготовлене.
Те саме стосується і окремих робіт, які майстер виконує на замовлення. Виготовляючи той же приклад для рушниці, майстер може раптово втратити натхнення, адже це знаряддя вбивства. І навпаки, PRESTOL – це на віки. Це зовсім інша аура і призначення. Це майбутнє. Нині майстер працює над третім престолом для SOBORU RIZDVA PRESVYATOY BOGORODICI.